Україна почала виробляти штурмові гвинтівки за чеською ліцензією. Укроборонпром заявляє, що це не просто про зброю, а про стратегічний крок до інтеграції у виробничні ланцюги НАТО. Ще у липні Україна та чеська компанія підписали угоду про локалізацію виробництва гвинтівок. Перший етап – це складання, ну а далі планують перейти до повного циклу виробництва прямо в Україні. Ці гвинтівки вже активно використовує наша армія, а також війська Чехії, Франції, Польщі та інших країн НАТО. Найкрутіше, що в Україні вони отримують нову назву під назвою Січ. Як тут не згадати славетну історію козаків? Тільки тепер Січ – це не шабля, а високотехнологічна зброя стандарту НАТО. І це не просто імпорт зброї чи співпраця, це справжній прорив. Тепер головне, щоб ця Січ якомога швидше потрапила на передову.